Привіт! Що посадити, як посадити? Давайте подивимося, як це роблять британці. Прогуляємося садом Джона Добера. Це місто Лінкольн, Англія. Заснований цей сад у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Це цьому саду сорок років, відносно молодий. Недавно на каналі було відео про сад, якому двісті років. Ось який цікавий фонтанчик в центрі цієї частини. Він дуже ефектно виглядає, коли обмерзає трішки. Бачила взимку не цей, а схожий. Який декоративний елемент, тільки погляньте. Ось вам і відповідь на запитання, чи потрібен декор у саду. Без нього було б сумно, не так цікаво. Тут стрижені геометричні форми із самшиту. На штамбі, думаю, що то падуб. Тут популярна ця рослина. А всередині герань садова. Сорту не знаю, та дуже схожа на розанну. Хочу собі розанну. Вона цвіте ціле літо ось такими блакитними квітами. Ліворуч герань великокореневищна або журавець. Тіньовитривала рослинка швидко розростається і густим килимом гарно закриває землю. Спочатку в цьому саду росло близько чотирьохсот різних рослин. Та деякий час сад був занедбаний трішки. І от зараз він відновлюється та доглядається волонтерами. А ось який декоративний елемент. Як гарно ці решітки ділять сад на кімнати. Мені дуже подобається. Хочу використати цю ідею у своєму дворі. Цікаво, що там за ліана поплетена. Думаю, що то плющ. Є дуже багато сортів плюща, в тому числі й з таким величезним листям. І що ж там? Ех, хотілося туди зайти. Це не я знімала, я б там кожен куточок роздивилася. Однозначно мені подобається така конструкція, і це справді плющ видно зблизька. Вербена бонарська, я її вже скрізь впізнаю. Вона зараз якраз цвіте і бачу її як в англійських, так і в українських садочках. І ось така водойма. Бачите, її за отією решіткою й не видно було. Інтрига була. Ех, ми знову не роздивляємося на водні рослинки, хотілося б подивитися. А це космея. Мені здавалося, що це виключно українська рослина. Пам'ятаю її з дитинства. Космея – це однорічна рослина.
І місячні ворота. Ці ворота утворюють вхід до невеликого китайського саду, що є відсиланням до Таньшаня в Китаї, одного з міст побратимів Лінкольна. Що тут китайського? Ліворуч бруслина Форчуна. Її батьківщиною є Східна Азія, зокрема Китай. Лавочка, мені здається, в східному стилі. Сад обнесений стіною. Він у місті, але захований від метушні. Це спокійне, тихе місце, щоб погуляти, посидіти, поспілкуватися, в тому числі з природою, відпочити. А ось внизу біля воріт калина Давида, її батьківщина – Західний Китай. Компактний вічнозелений кущ. Якщо морози невеликі, то вічнозелений. Морозостійкість середня, мінус дванадцять, мінус сімнадцять градусів. Хочу собі посадити, у нас зими стали тепліші. А ось яка цікава незвичайна конструкція і величезні злаки. Ось так газон і злаки. Нічого зайвого, а як ефектно виглядає. Конструкція із дерева. У них тут усе із дерева. Натуральні матеріали використані. Ліворуч бачу плетисті троянди, але зараз не цвітуть. І ось такий постамент із вазою. Хотіла б у себе мати такий. Я б посадила вербозілля лучне або очіток лозовидний, щоб звисали. Та в нас таких бетонних не продають. Якщо робити на замовлення, це буде дорого. Пластикові продають, та не хочеться пластику собі в сад. Ну, подумаю. Це сад у центрі міста. Та чуєте, як тихо? Навіть машин не чути. Людей чути, гуляють. Живопліт із лавровишні. А це золотарник. Хтось називає його агресором, хтось вирощує. У нас так багато однакових рослин. Та ось величезний кущ аукуби, вона не морозостійка. Хоча в деяких регіонах України росте, я бачила у Закарпатській області аукубу. Та в більшості у нас це кімнатна рослина. Ось такий англійський садочок. Він тут як парк, це не приватний сад. Якась інформація цікаво про комах. Яке велике різноманіття комах і птахи там намальовані, про тварин.
У саду, мабуть, які зустрічаються тут. Зараз серпень, та багато рослин тут вічнозелені, кущі, хвойні. Дякую за увагу, дякую за підтримку. До нових зустрічей!